Вітання глядачам каналу. До вашої уваги продовження відеозвіту з маршруту номер два, локація Темний ліс. Минулого разу біля поваленої осики я залишив гранули люцерни, зернову суміш і деякі смаколики для хижаків. Як і очікувалось, першою з'явилась лисиця. Вона з обережністю обстежила обстановку навколо. Тільки через дві години вона наважилась підійти до того місця, де її ніс відчував смачний запах. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю точно, що я тут залишив, чи яблучні очистки, чи кісточки з бульйону. А можливо, і те, і друге. Схоже, що ця лисиця вперше зіткнулася з моїми закладками. І тільки на четверту ніч вона наважилась нарешті провести більш детальну розвідку. А судячи по кількості старих слідів лисиць навколо фотопастки, вона дуже пильно вивчала обстановку, чи немає часом тут якоїсь загрози. Косуляча стежка теж працювала, але поки що косулі не виявили зацікавленості солонцем на поваленій осиці. Ввечері одинадцятого лютого до об'єктиву фотопастки потрапила куниця. Під час розвідки нових місць минулого літа поблизу я побачив двох куниць, що й стало причиною встановлення фотопастки в цьому місці. Але, як виявилось потім, це місце дуже полюбляли косулі, і тільки після снігопадів вони почали рідше з'являтись тут. А ця лисиця надовго не затримувалась перед фотопасткою, хоча я впевнений, що запахи дуже вабили її. А тут до кадру фотопастки потрапив зрілий самець косулі. Можна помітити, що роги в нього майже сформовані. Цю зиму багатьом косулям в нашому лісі не вдалося пережити. І основною причиною був не голод і холод, а відлига і собаки. Льодяна кірка після відлиг позбавила косуль основної переваги – швидкості, і навпаки надала цю перевагу для їхніх ворогів. Дуже боляче бачити останки косуль, які зустрічаються по всьому лісу.
На десяту ніч лисиця нарешті наважилась і щось їй перепало із моїх закладок. Хоча, можливо, це була вже інша лисиця. Дуже вже їх важко розрізнити, особливо при нічній зйомці. Останнім об'єктив фотопастки зафіксував лісового кота. У лісових котів продовжується шлюбний період, і зараз він може попастись в об'єктив будь-якої фотопастки. Під час цієї вилазки сліди лісового кота зустрічав майже на узліссі. Також стало значно більше слідів куниць, мишей і зайців. У мишей, схоже, закінчаться їхні запаси у нірках, і їм доводиться частіше вибиратись на поверхню. Також почали потрапляти на очі схованки, розкопані із-під снігу, біля яких залишки шкарлупи лісових горіхів. Це вже робота білок. Можна позаздрити їхній пам'яті і орієнтації. Навіть з-під товстого шару снігу вони точно розкопують те місце, де в кінці літа сховали горішки. Лисиця, що приходить на мишачу колонію, з'явилась тут шостого лютого і відразу взялась до діла. Вона вже звикла до мого запаху, до включення прожектора і майже не звертає уваги на фотопастку. Якщо б вдалося її правильно натренувати, то з неї вийшов би класний сапер. Як вона безпомилково знаходить кісточки під шаром снігу. Я їх прикопував на сантиметрів десять, а потім їх ще присипало снігопадом від четвертого лютого. Основна зачистка відбулась в першу ж ніч. Наступної ночі лисиця прийшла провести дозачистку. І схоже, що цього разу всі закладки були знайдені. десятого лютого вона вирішила покрасуватись перед фотопасткою при денному світлі. Ну і, звичайно, очікувала і цього разу знайти тут щось їстівне.
На наступний день до об'єктиву фотопастки нарешті потрапила косуля. І знову вона була одинока. Ще на початку грудня тут фіксувалося сімейство із трьох косуль. Ну а лисичка продовжила моніторинг ситуації на мишачій колонії. Цього разу залишив для неї тут яблучні очистки і, здається, кусочки хліба. Гранули люцерни і зернову суміш, яку залишав минулого разу, замело снігопадом, який почався ввечері. Здивувало, що залишилось зерно. Виходить, тут або мишей немає, або їм достатньо запасів, яких вони зробили ще восени. Продовження відеозвіту в наступному відео.